Всім привіт та доброго здоров'я! Пропоную чудову альтернативу улюбленим оладкам – млинці на кефірі. Готуються дуже просто, а виходять пухкі, ніжні та надзвичайно смачні. Отож до роботи. Вливаємо в глибоку миску кефір кімнатної температури, додаємо яйце невеличке. Тепер цукор, дрібку солі, ретельно все перемішуємо. Частинами починаємо вводити просіяне борошно. Дуже гарно перемішуємо кожну частинку. Тепер можна додати соду та столову ложку рафінованої олії. Ще раз ретельно перемішати та дати трішки відпочити. Допоки тісто відпочиває, змащуємо сковорідку олією та гарно розігріваємо. Починаємо випікати млинці. Випікаємо на помірному вогні. Коли з'являється багато ось таких бульбашок, значить можна перевертати. І ще хвилинка, і млинчик готовий. Ось такий привабливий вигляд мають ці млинчики. Відразу видно, що вони м'якенькі, пухкенькі та пористі. Продовжуємо працювати далі. З'являються дірочки, перевертаємо. Ще буквально півхвилинки і знову млинчик готовий. З однієї склянки кефіру вийшло 5 пухких ніжних млинчиків. Простий, смачний, швидкий сніданок на вашому столі можна подавати будь-чим – зі сметаною, з варенням, з джемом, з згущеним молоком, медом і навіть з засмажкою з м'язком, тому що ці млинчики не дуже солодкі. Отже, смачного всім! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!